Всім привіт! Ви на каналі KRAVARK FIFA. Сьогодні ми будемо знімати третій випуск, але не FIFA Forecast, а FIFA прогноз. Я порадився з вами у різних соцмережах, там Instagram, Telegram, YouTube. Підписуйтесь, до речі, посилання є в описі до цього відео. І тепер буде ця рубрика називатися FIFA прогноз. Побачимо, зайде, не зайде назва, але я думаю, ви будете точно не проти. Ось, сьогодні ми будемо робити прогноз на матч, який відбудеться завтра. Наша національна збірна України проведе матч на Вемблі проти збірної Англії. І попри різні обставини, які в нас відбуваються у Федерації футболу України, але ми сподіваємось, що завтра наша збірна здобуде як мінімум нічию, а може якимось неймовірним чином перемогу. А ми сьогодні зробимо прогноз, і ми будемо грати, звичайно, за збірну України. Зараз будемо збирати нашу команду. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки і поїхали збирати наших файних козаків. Let's go!
І так, хочу ще нагадати про те, що в минулому випуску ніхто не вгадав прогноз на матч Реал Барселона, тому тепер сума не 50 гривень, а 100 гривень. І якщо і сьогодні ніхто не вгадає матч Україна-Англія, то з кожним випуском буде сума, ну, додаватися по 50 гривень. Типа сьогодні 100, якщо там ніхто не вгадав, то 150, але якщо хтось вгадає, наприклад, сьогодні, то все обнуляється і знову тепер 50, і ну, ви зрозуміли схему, тому приймайте участь, пишіть в коментарях свої прогнози. І можете написати прогноз, який буде стартовий склад. Мені буде дуже цікаво почитати, як ви вважаєте, хто зіграє в старті в даному матчі.
І так, розпочнемо із формації. В кулуарах наших ЗМІ ходить різні формації. Хто де буде грати: Мудрик форвард, Мудрик зліва, Мудрик, наприклад, на банці. Різні є формації. Сьогодні ми зберемо свою збірну, зробимо свій прогноз, тому давайте вибирати формацію на даний матч. Шукаємо, дивимось, сподіваємось, що буде якийсь цікавий варіант. Через 3, 2, 1 ми зупиняємося і дивимось. Це 5 захисників, 2 півзахисника і 3 атакуючих гравця. 5, 2, 2, 1. Ось. Тепер давайте перейдемо до самого приємного. Будемо шукати гравців. Поїхали. І так, давайте розпочнемо з позиції лівого захисника. Подивимось, хто нам випаде. Тут зробимо так. Шукаємо. Це буде Віталій Миколенко. Запам'ятали.
Было сложно спать, наверное, до 5 утра не спал, потому что эмоции переполняли и все.
Наступна позиція буде у нас правий центральний захисник. Дивимося, хто нам тут попадеться. І це буде Сергій Кривцов, який поїхав відпочивати в Майамі. Ось, ну як відпочивати? Він перший гол забив за збірну. Ого! Ось. Тож, вибираємо його. І так, вибираємо правого вінгера. Дізнаємось, хто у нас буде грати на даній позиції. І це буде Зубков. Добре, записали. А міг би бути, на секундочку, Кучерявий, а ще краще міг би бути Шевченко. Але нам не пощастило. Тепер ми шукаємо лівого центрального півзахисника і дивимося, хто нам тут випаде. Віталій Буяльський. Добре. Давайте глянемо, хто у нас буде голкіпером на даний матч. Ось. Трубін. Мотим. Добре, беремо. Давайте шукати центрального форварда, хто в нас буде. І цим центральним форвардом буде не Шевченко, а, якщо не помиляюсь, Макс. А ні, Микола. Все правильно. Микола Кухаревич. Ну добре, вибираємо його. І так, вибираємо лівого центрального захисника, дивимося, хто нам тут випаде. І так, шукаємо, дивимося, це буде Сергій Кривцов є. А вибираємо Кирило Петрова, вихованця київського «Динамо». Якщо я не помиляюсь, якщо я помиляюсь, поправте мене в коментарях. І так, у нас залишається 4 позиції, вибираємо центрального правого півзахисника. І ним буде хто? Буяльський не може вже бути, а буде Шапаренко, який травмований. На жаль, він не допоможе нашій збірні, але я думаю, в нашому матчі він 100% нам поможе. Так, в нас залишаються 3 позиції. Давайте вибирати лівого вінгера. Хто нам тут випаде? Ой, давайте шукати. Михайсько Мудрик. Беремо зразу. В нас залишаються дві позиції. Центральний захисник, з якого ми і почнемо наш пошук. Шукаємо, хто нам тут випаде, дивимося, і це буде хто? Ярослав Ракіцький.
Что я получил поджопник? Ну, нормально, что? Ну,
І так, залишається крайня позиція правого захисника. Давайте будемо шукати, дивимося. Так, от з таким ми ще не стикались. Я думаю, буде правильно зробити, щоб просто в пошуку шукати саме просто не РВБ, а РБ. Ось, я думаю, там випаде хтось. Давайте подивимося, хто тут випаде.
Юхим Конопля. Добре, беремо. Гравець, який обманув Руслана Ротаня, на мою думку, але нічого, таке буває. Може, дійсно у хлопця травма, і він зараз хоче її залікувати повністю. Не будемо його засуджувати, але беремо в наш склад. Юхим Конопля. Вітаємо.
1 minute, 37 seconds later.
Ось наші хлопці, наші козаки. Ось, ну, сьогодні ми, як в минулому випуску, будемо йти в FUT Champions кваліфікацію. Ось. Я сподіваюся, що мої хлопці мене не підведуть. Ось, тому шукаємо нашого опонента. І так, дивимося на склад нашого опонента. Рулі. Угу. Так, скажу, що начебто виглядає доволі просто. Ну не вийдеш ти зразу. Ну не вийде він зразу. Він думав, що це якийсь бронзовий склад, напевно. Ні! Хлопче, у нас рубрика FIFA Прогноз, третій випуск. Поїхали! Так, я знову забувся форми. Блін, як і в минулому випуску, я думаю, ви мене пробачите, що я форми не вибрав України та збірної Англії. Якось трошечки я завтикав з цим, але я думаю, це не самий важливий компонент, хоча це виглядає доволі красиво. І так, вже пройшло 10 хвилин матчу, тут ще без моментів. Микола Шапаренко проходить, дає пас і Зубков перебував в офсайді. Це тобі не Фейнор, там де можна жопою забивати і тому подібне. Микола Кухаревич. Микола Кухаревич! Микола! Ой-ой-ой! Суперник, я впевнений, хотів в цьому моменті зіграти в підкат, там, тому подібне, але в нього не вийшло. Пас на Миколенка, Миколенко. Опачки! Ой-ой-ой-ой-ой. Микола Кухаревич не віддає пас на Віталія Буяльського, і тим часом ми і втрачаємо м'яч. Бред повний. Удар! Трубін! Просто неймовірний сейв. Так. Давайте розженемо нашого зіркового хлопчика. Мудрик, Михасько. Михасько! Ну, Михасько, треба таке забивати! Михасько! Так, Віталій Миколенко показує. А давайте подамо. Миколенко подає. Удар! Будь ласка, добий! Ай-яй-яй, Зубков міг зараз відкривати рахунок! Міг! Але не зміг.
Ой. Тут, ну, я дійсно погано граю в захисті, я це знаю. Але що поробиш? Що поробиш? Ой-ой-ой. Обережненько. Обережненько. Ой-ой, ну тут Толя. Толя на місці. Файно є. Так, Кирило Петров. Не було начебто офсайду, я думаю, може. Божечки! Хо-хо! Ви бачили, як розібрався Віталій Буяльський? Якщо він таке саме повторить матч з Англією, та, боже мій, це буде щось неймовірне. 1-0. 1-0 ми попереду. І це виглядає доволі фантастично. Давайте, друзі, я вас прошу так. Якщо вас не влаштовує те, що я граю в відбірах до FUT Champions, окей, пропонуйте режим або де мені грати, там, в дивізіонах. Якщо вас це влаштовує, теж напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось, для мене дуже важлива ваша думка. Так, я хочу, щоб вихованець Львівських Карпат, а саме Микола Кухаревич, забив гол.
Це нормально? Це ненормально.
Щоб фанати, якщо є тут Селтіка. Микола Кухаревич! Микола Кухаревич! Ви запам'ятаєте мої слова. На молодіжному Євро в червні він буде феєрити з Данилом Сіканом. Сіканом? Як правильно? Сікан чи Сікан? Та коротше, неважливо. 2-0! Михасько Мудрик. Михасько Мудрик. Тут можна убігати. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой, Жерар Піке, що? Пішла Ріана і все? Ой, не Ріана, а Шакіра. Ну, та не суть важно. Від нього і Ріана піде. Ой. І так, ми трошки відборонялись. І зараз йдемо трошки від атаку. Такий каламбурчик у нас є. Блін, таким складом прям реально цікаво. Може, давайте зіграємо в Вікенд Лігу таким складом. Тоже пишіть в коментарях, блін. От точь-в-точь такий склад. Я навіть нічого не буду з ними робити, з цими гравцями. Браво! Наша команда здобуває перемогу. Перемогу з рахунком 2-0. Я нагадую вам ще раз, що ви можете виграти 100 гривень, якщо ви напишете в коментарях рахунок матчу Англія-Україна. Матч відбудеться завтра на стадіоні Вемблі 7:00. Для українців, хто хоче подивитися футбол, це буде сервіс МЕГО або Суспільне регіони.
Мені за це нічого не заплатили, але я знаю, що будуть такі питання, напевно. Ось. Всім дякую за перегляд даного відео. Ось. Сподіваємося, що наша збірна це буде чудо, якщо ми виграємо також 2-0. Ось. Всім бажаю приємного перегляду, мирного неба. Тримайтеся, цілуйтеся, кохайтеся. Ось. Всім до нових зустрічей. Пока!